Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? одинадцяте травня. Уявіть собі величне місто, що постає на стику Європи та Азії, нову столицю імперії. одинадцятого травня триста тридцятого року римський імператор Костянтин Великий урочисто освячує Константинополь, місто, якому судилося стати серцем християнської цивілізації на тисячоліття. Костянтин переніс столицю з Рима у колишнє грецьке місто Візантій, давши йому нове ім'я – Константинополь, себто місто Костянтина. Він не просто збудував адміністративний центр, імператор створив символ нової епохи. Це було місто з широкими вулицями, форумами, храмами та палацами. У день освячення тисячі людей заповнили площі, військові частини вишукувались у парадному строю, а християнські єпископи молились за майбутнє столиці. За легендою, сам Костянтин ішов попереду процесії з хрестом у руках, як перший римський імператор, що прийняв християнство. Церемонія була не просто політичним актом, вона стала знаком переходу від язичницької імперії до християнської. Константинополь згодом називатимуть Новим Римом, а християнство стане основою його ідентичності. Війна в Європі щойно завершилася, але попереду на мільйони радянських громадян чекали нові випробування. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянський уряд ухвалив рішення створити ще сто фільтраційних таборів. У них мали перевіряти всіх, хто повертався з німецького полону – солдатів, офіцерів, цивільних робітників. Радянська влада не довіряла полоненим, адже в сталінському уявленні сам факт полону вже вважався підозрілим. Фільтрація означала допити, перевірку документів, оцінку поведінки на окупованих територіях. Тих, хто не виправдав довіри, могли відправити до ГУЛАГу або знову на фронт. Навіть герої війни, які вижили в полоні, могли стати зрадниками батьківщини. Створення додаткових таборів свідчило про масштаб проблеми. Ес ер ес ер готувався до повернення сотень тисяч людей, але не з відкритими обіймами, а з підозрою та контролем. Ця сторінка історії довгий час залишалась прихованою. Лише з відкриттям архівів стало зрозуміло, скільки доль було зруйновано після повернення з полону. А як ви вважаєте, чи можна вважати це справедливим – піддавати перевіркам тих, хто і так пережив жахи війни та полону? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.